Подорож заради допомоги. Роздуми над Божим Словом на 21 грудня. З Євангелія від Луки. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. І звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у вухах моїх, дитина з радости здригнулась у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Візит Марії до Єлисавети був унікальним із багатьох причин. Більшість із нас навряд чи зважилася б на таку далеку подорож, особливо в першому триместрі вагітності. І все ж Марія швидко пішла в дім Єлисавети. Дорога була нелегкою. Богородиця йшла пішки, у кращому разі їхала на віслюкові. І це тоді, коли в її тілі відбувалися нові і незнайомі зміни. Вона, напевно, роздумувала про своє найближче майбутнє, та не забувала й про вагітну родичку. Мало хто зважився б на таке, а Марія сміливо вирушила в дорогу. Вона знала, що Єлисавета потребує допомоги, і просто не могла не піти. Британська письменниця, християнська містичка Керіл Гауслендер, роздумуючи про мотивацію Діви Марії, пише так у своїй книжці «Божий очерет». У Єлисавети теж буде дитина. І хоча її власною дитиною був Син Божий, вона не могла забути про потреби Єлисавети. Це майже неймовірно для нас, але дуже характерно для неї.
Отже, Марія вирушила в дорогу. Те, що сталося далі, стало черговим дивом і пророчим підтвердженням правильності дій Богородиці. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом. Адвент уже добігає кінця, тому поспішай наслідувати приклад нашої Пресвятої Матері. Подумай про свою подорож заради допомоги комусь, хто самотній, відкинутий чи потребує уваги. Так, це може бути не дуже легко і комфортно для тебе, але й Марії було непросто на її шляху до Єлисавети. Зробивши так, зможеш принести іншій людині Божу любов і радість. Як Господь оцінив важку подорож Марії, так обов'язково винагородить і твої зусилля і жертви, які ти принесеш заради його дітей. Хто зна, може саме цього тобі бракує, щоби сповнитися радістю у Святому Дусі. Маріє, у ці дні, що передують Різдву, молися, щоб я став таким же благородним і безкорисливим, як ти. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої.